Всім добрий день. Ось така посадка генури прокумбенс. І, як бачимо, можна вже збирати перший врожай. Дуже гарно, гарно росте. Це все посадку робив під агроплівку. І також з два, дві капельні трубки для кожного ряду. Ну, як бачимо, завжди бур'ян є наявний. Тут ось таким чином треба його виривати. І це завжди з тим бур'яном буде, я так зрозумів, боротьба. Ну, думаю, що генура, вона це все витримає, дасть гарний врожай. Тут були у нас випади через те, що було сильно жарко. Ну, як бачимо, кущики генури розростаються. Це все можна гарно обрізати вже. Можна ще чекати, щоб дещо більше вони підросли. Ну, хоча, як на мене, чим більш молоде стебло, тим краще. Ну, от. Тому, як бачимо, вже є дуже гарні такі кущики. Ось скільки листя вона пускає. Бо завжди кажуть, ой, скільки один кущик може листя пустити. Ну, бачите, скільки тут листя. Тому, дійсно, якщо у вас такий кущик розростається, то вам чотирьох кущиків без проблем стає для того, щоб кожного дня споживати три-п'ять листків. За рекомендацією, яка є зараз в інтернеті. Тому будемо робити заготівлю. Ну, листки дуже-дуже гарні. Є менші, є ще більші. Ось який листок хочу показати. Це практично на цілу долоню. Дуже великі листки. Тому слідкуйте. Наступне відео також буду показувати, розказувати.
Ставте вподобайки. Ну і це перша, можна сказати, така експериментальна ділянка для Gynura procumbens у нас в Україні. Культура в Малайзії росте та в інших державах, Таїланді. Тому вона у нас є поки що дуже рідкісною. Соковиті, дуже смачні листки, до речі. Тому чай з неї буде дуже-дуже гарний. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До наступного відео.